Добро здоров'я зичу. Це завітав до нас на ремонт отакий апарат Stels 300, модель 2. 300-кубовий квадроцикл, карбюраторний. Що в ньому сталося? Не заводиться. Добралися до двигуна, відкрили, подивилися. Ось тут має бути обгінна муфта стартера. Оце ми вже вибрали, позабирали дещо, її розкришило геть. Коротше, виняли, замовляємо обгінну муфту і заодно дивимося все остальне по квадрику. Бачимо, що на акумуляторі зірвано вушко. Треба або варити, або паяти. Ще навіть не знаю, що з ним робити. Обслужимо повітряний фільтр, ось тут він знаходиться. Тут у нас карбюратор, його почистимо, напевне, що так. Відрегулюємо ручку переключення передач гуляє. Так, дивимося по ходовій. А ну, Ромчику, задню підвісочку давай, подивимося, що в ній є. А ну, колесиком рухай. Ой-ой-ой-ой-ой. А ну, які звуки? Боже. Підвіски немає. Тут взагалі втулків немає. Взагалі немає. Верх таке саме. Низ, йой, амортизатор, все, нічого не живе, все мертве. Ясненько, а ну ліве колесико. Що по лівій стороні? О, та сама історія, все вмерло. Ясненько, давай передочок. А ну, передочок. Ліве. Оу, а ну. Ого-го, все ясно.
Наконечники.
Наконечнички. А ну, шарові я побачив. А ну, пальчиком. О, шарові, все ясно. А цей бік? Праве колесо, що каже? А ну, шарову. Є люфт у шарові. Втулок пальчиків також немає. Все гуляє, наконечників немає. Все побите, розбито. Одним словом, повна дупа. Міняємо все, замовляємо і ремонтуємо. Вже все розібрали, задню підвіску, передню підвіску зняли. Так, і хочу показати, як в цьому стелсі реалізована запресовка нижньої шарової. Ось вона запресована в стійку амортизаторну. Так, знімаємо пильничок, знімаємо пластину, яка кріпить, тобто тримає її тут болтами, тримає саму шару, і сама шарова підходить від китайського квадроцикла, посаджена на гарячу, тобто нагрівається стійка до високої температури, запихається в неї шарова і таким чином не треба запресовувати. Також цікавий момент, закручена сюди тавотничка, ось така масльоночка, через неї ми зашприцуємо і видамо сюди мастило.
Так, запресував через масляночки, бачимо, як з шарової вилізло мастило. Цікаво. Так, одразу змастимо ступичний підшипничок нашим улюбленим способом.
Так, звітуємо. Було замінено дві шарові опори, замінено всі втулки та пальці рычагів, замінені 4 кермові наконечники, обслужені всі підшипники, обслужені всі шарніри та з'єднання, відремонтовано акумулятор, замінена обгінна муфта стартера, проведений розвал та сходження коліс, замінено на новий карбюратор, встановлено новий краник баку та замінені усі мастила, тобто мастило в двигуні та в передньому та задньому редукторі. Одним словом, квадрик готовий до експлуатації на максимум.